В даному відео хотіло вам показати, як можна аналізувати наше стадо дуже зручно по статусах відтворення, які в нас є на панелі інструментів. На даній демонстраційній фермі ми бачимо зараз в розрізі ось цих п'ятсот сорок дев'ять корів. Бачимо, як вони в нас поділені відповідно по статусах відтворення. Можемо ми увімкнути також перегляд по молодняку. Тут буде розподілено молодняк. А також ми можемо переглянути всі ті самі статуси в розрізі лактації, днів лактації, або, якщо ми говоримо про молодняк, у розрізі місяців життя. Для цього потрібно нам зайти у відтворення і стан відтворення стада. І ось ми бачимо а, таблицю по днях доїння, відповідно від нульового і по максимальний день, який може бути в нас на фермі. І ми бачимо так само все, все наше стадо у такому більш графічному зображенні, чим ось так поблоково на панелі інструментів. Це може бути зручно для візуального перегляду. Тут ми бачимо одразу ось лінію червону, це в нас добровільний період очікування, після якого ми починаємо відповідно осіменіння, і до якого нам осіменяти не бажано. Так само люба ось ця точка, яка є на графіку, вона клікабельна, можна перейти у картку цієї тварини і подивитись детальні дані про неї. Якщо ми дивимося у розрізі молодняку, тобто це можуть бути нетелі, телиці, які ще в нас не телилися жодного разу. Відповідно, ми включаємо тут молодняк, і ми дуже гарно бачимо тепер інформацію по, в розрізі нашого молодняка, в розрізі статуса і в розрізі його віку у місяцях. Дуже зручно бачити. Так само ці кольорові гами, вони відповідають нашим статусам. І так само тут ми бачимо п'ятнадцятимісячний термін, таку лінію. Це в нас період для добровільного очікування саме по молодняку, після якого ми починаємо проводити осіменіння. Також дуже зручно тут планувати дані операції.